Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Гарбузовий рулет. Зранку знімаємо пергаментний папір з рулету і будемо покривати виріб шоколадною глазур'ю, хоча і це не обов'язково. Погляньте, який гарний рулет у розрізі. Крем дуже густий та ніжний, а начинка солодка, соковита й ароматна. Глазур робити дуже просто. Шоколад розтоплюємо на водяній бані, потім до нього треба додати небагато рослинної олії. Тоді покриття буде більш блискучим та стійким. Але й можна вчинити й по-іншому. Залишити трохи крему, щоб потім за допомогою кулінарного мішка вичавити на поверхні рулету.